Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Зарубіжжя» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас 17 липня, четвер. Отже, давайте подивимося, що сьогодні писали, повідомляти впливові світові ЗМІ про Україну у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, Associated Press пише про уряд, який сформували сьогодні в Україні, про нового прем'єр-міністра. Зеленський перевертає український кабінет міністрів, призначаючи нового прем'єр-міністра для пожвавлення військових зусиль. Отакий от заголовок. Ну, не знаю, наскільки там будуть пожвавлені військові зусилля через тих старих нових міністрів. Побачимо, час покаже. Звичайно, хотілося, щоб було краще, але знову ж також і Associated Press пише, що однак удома перекалібрування Кабінету міністрів не розглядається як суттєва зміна, оскільки український лідер продовжує покладатися на чиновників, які довели свою ефективність та лояльність під час війни, яка триває вже четвертий рік. Ну, я думаю, мова йде в першу чергу, безумовно, про лояльність. The New York Times. Лідери Німеччини та Великої Британії підписали пакт про взаємну оборону на тлі відступу, ну, США, мається на увазі відступу США щодо зобов'язань там безпеки Європи. Ну, там Трамп постійно, адміністрація Трампа і держсекретар США Рубіо, і міністр оборони Піт Гегсет, вони неодноразово заявляли, що тепер там Європа має сама займатися своїми питаннями безпеки, американці не будуть платити стільки грошей, ну і так далі. Тому шукають різні варіанти європейські країни для того, щоб забезпечити на майбутнє і гарантувати собі безпеку. Ну, був тиждень тому, фактично минулого тижня, з державним візитом у Великій Британії президент Франції Еммануель Макрон, тепер приїхав Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, ну і Велика Британія та Німеччина, пише The New York Times, підписали в четвер, тобто сьогодні, історичний оборонний договір, що є ще одним свідченням того, як європейські лідери об'єднуються, щоб протистояти безпековому ландшафту, порушеному зовнішньою політикою президента Трампа «Америка понад усе» та невпинним наступом, нападом президента Росії Путіна на Україну. Ну, цей договір насправді дійсно там стосується оборони, і я думаю, що це дуже добре, бо так чи інакше це ті дві країни, які найбільше допомагають після Сполучених Штатів Америки Україні. Британська газета The Guardian. Крок Дональда Трампа, який привласнює собі відповідальність за додаткову зброю, що прямує до України за рахунок Європи, створив певні тертя у відносинах між Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Ну, про це заявила глава зовнішньої політики, там, ну, із питань безпеки Європейського Союзу Кая Каллас. Якщо ми платимо за цю зброю, це наша підтримка, сказала у середу вчора Кая Каллас.
І це дійсно, в принципі, так. Отже, це європейська підтримка, і ми робимо все можливе, щоб допомогти Україні. Якщо ви обіцяєте надати зброю, але кажете, що хтось інший за неї заплатить, то насправді це не ви. Чи не так? Ми вітаємо заяву президента Трампа про надсилання більшої кількості зброї Україні, хоча ми б хотіли, щоб США розділили цей тягар. Ну, вона абсолютно, в принципі, тут права. Ну і також пише The Guardian, що зустріч відбудеться країн власників систем Patriot та донорів України, з метою якої є пошук додаткових систем протиповітряної оборони для України, ну, надання цих систем Patriot. І, скоріш за все, посадовець НАТО заявив, що це буде робитися все через Альянс, і відбудеться зустріч під головуванням головнокомандувача НАТО, і це може відбутися наступну середу. Ну, сподіваємося, що там будуть вирішені всі необхідні для нас питання. Ну і Курт Волкер, колишній посол США в НАТО, прогнозував, що Україна зрештою може отримати від 12 до 13 батарей Петріот, але їх доставка може зайняти рік. Ну і також згадує The Guardian, що Трамп там ввів в оману, наплутав, коли говорив про 17 Петріот, бо пише The Guardian, що крім Сполучених Штатів Америки, ну, ніхто не має такої кількості Петріот в наявності у себе. Мається на увазі інших країн. Французька газета Le Monde. Володимир Путін відповість Дональду Трампу, якщо вважатиме це за потрібне. Ну, це заява речника Путіна Піскова, він сьогодні про це сказав. Ну, це стосовно тої заяви Дональда Трампа 14 липня, що він розчарований Росією та її президентом, і сказав, що Сполучені Штати Америки будуть надавати зброю, там він дав оці 50 днів, то от Пєсков говорить, що тільки Путін може відповісти на цю заяву. Ну, там пише французька Le Monde, що розглядають ніби от ці всі заяви. Також французька газета Le Monde пише про те, що Верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО Європи генерал Алексус Гринкевич підтвердив сьогодні, у четвер, під час конференції у Вісбадені, що він отримав інструкції щодо якомога швидше доставити системи Петріот до України. І це теж дуже-дуже і добре. Німецька газета Süddeutsche Zeitung, ну, пише про от те, що сьогодні призначили нового міністра, але хочу звернути вашу увагу на те, що написала Süddeutsche Zeitung. Український парламент затвердив нового прем'єр-міністра. Парламент затвердив нового прем'єр-міністра Свириденко, переконлива більшість 262 членів парламенту, які проголосували за її кандидатуру. Повідомляють місцеві ЗМІ, посилаючись, ну, на членів парламенту. Ну, в цей час, коли це все відбувалося, отак от посилається Süddeutsche Zeitung на наші українські ЗМІ. Але вона тут додає. 39-річна Свириденко обіймала посаду віце-прем'єр-міністра, міністра економіки за Шмигаля з 2021 року. Економіст Чернігова на північному сході України вважається довіреною особою керівника президентського офісу Андрія Єрмака. Ну, те, що Ми тут всі говоримо, бачите, ну, на це посилаються, і тепер у світі також про це всі говорять. І це, на мою думку, ну, напевне, все-таки для прем'єр-міністра, ну, не дуже добре, бо якщо вона є довіреною особою керівника Офісу президента, то ми говоримо про те, що вона не є самостійною. Ну, побачимо, як це буде далі відбуватися, наскільки вона буде і надалі довіреною особою, чи наступить якийсь момент, коли вона не захоче вже бути довіреною особою Андрія Єрмака, а тільки співпрацювати з президентом. Час покаже. Німецька газета Більд. Лондон сьогодні пише про цей візит Фрідріха Мерца до Лондона, і протягом кількох тижнів, там пише Більд, точилися спекуляції щодо того, коли канцлер Німеччини нарешті прилетить до Великої Британії. Ну і пише Більд, що от підписав він цей історичний договір оборонний з Великою Британією, з Кіром Стармером. І це 27-сторінковий німецько-британський договір про дружбу, який підписали сьогодні в день в музеї Вікторії та Альберта з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Договір має на меті певним чином змінити те, що німці та британці втратили через Брексіт. Ну да, там крім оборонних питань, там багато ще інших питань, тобто щоб йшло зближення між двома країнами після того, як Англія вийшла із Європейського Союзу. Іспанська газета «Ель Мундо». Колишній президент Росії Дмитро Медведєв заявив у четвер, що Захід практично веде повномасштабну війну проти Росії і що Москва повинна повністю відповісти та за необхідності завдати превентивних ударів. Ну, не менше, не більше про це заявив Медведєв, ну, але офіційна позиція Кремля, скажімо так, на паузі. Тобто нічого вони з цього приводу не коментують і не заявляють, і відмовилися від коментарів, пише іспанська газета «Ель Мундо». Ну, також пише про те, що був призначений сьогодні новий прем'єр-міністр в Україні, про те, що президент України Володимир Зеленський збирається призначити Стефанишину, колишню віце-прем'єрку і міністерку юстиції, послом США. Він дійсно про це публічно сказав, ми про це поговоримо завтра більш детально, про всі ці призначення послів. Ну і те, що зараз він ніби поки вона не вступить на посаду посла, бо треба ще отримати агреман, і вона буде спеціальним представником президента. Ну, побачимо, чим то все завершиться. Це не найкращий варіант публічно так обговорювати кандидатури на посаду послів в інші країни. І італійська газета «Ля Републіка». Україна офіційно приєдналася до Міжнародного кримінального суду і стала 125-ю країною. Сьогодні Україна офіційно приєдналася до Міжнародного кримінального суду. На церемонії в штаб-квартирі Гаазі це 125-та країна, пише Італійська Републіка, яка ратифікувала Римський статут. Під час церемонії президент Міжнародного кримінального суду суддя Томоко Акане, вона японка сама з Японії, вручила послу України в Нідерландах Андрію Костіну, а це колишній генпрокурор України, спеціальне видання Римського статуту як символ її відданості верховенству права. Ну, в принципі, ця ситуація непогана. Побачимо, наскільки ми добре зможемо використати, от, будучи членом Міжнародного кримінального суду.
От про це сьогодні писали у впливових світових засобах масової інформації і те, що я хотів вам сьогодні показати і поговорити. Сподіваюсь, ви додивились до кінця. Я вам за це дякую. Хто додивився, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!